Доброго ранку, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Послухайте загадку і дізнаєтесь, про що сьогодні ми з вами будемо розмовляти. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться, дуже сильна ця комаха. Називається мураха, так. Молодці, діти, а чи знаєте ви, хто такі мурашки? Мураха – це маленька, але дуже працьовита комашка. У неї є шість тоненьких ніжок, кругла голова з маленькими вусиками та міцні щелепи, якими вона носить їжу або будує свій дім. Мурахи бувають чорні, бувають червоні або коричневі. Вони дуже спритні і сильні, можуть підняти вантаж у кілька разів важче за свою вагу, уявляєте? Мурахи живуть великими родинами у своїх будиночках, мурашниках. Ось так мурашник виглядає на землі. У мурашнику завжди панує порядок. Кожна мураха має свою роботу. Одні будують і ремонтують житло, інші шукають їжу, а ще інші доглядають за маленькими мурашенятами. Мурахи ніколи не залишаються самі. Вони люблять працювати разом, допомагати одне одному і завжди діляться тим, що мають. Якщо мураха знаходить смачний шматочок їжі, вона обов'язково розкаже про це своїм друзям. Життя мурах дуже цікаве і дружнє. Вони показують нам, як важливо бути працьовитими, дружніми та допомагати тим, хто поряд. Сьогодні я прочитаю вам казочку відомого українського письменника Василя Сухомлинського. Вона називається «Одинець-муравлик». Діти, а ви знаєте, що означає слово «одинець»? Слово «одинець» означає того, хто залишився один. Одинець – це той, хто не має зараз ні друзів, ні товаришів поруч. Іноді бути одному добре, можна подумати, відпочити. А іноді сумно, бо хочеться, щоб були друзі поруч. Діти, а ви любите залишатися самі? А як ви почуваєтеся, коли залишаєтеся самі?
Ось послухайте казочку про маленького муравлика, який залишився сам. Слухайте уважно. Працювали мураші цілісіньке літо. Побудували собі в лісі велику комору, їжі на зиму заготували. В кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочків солодкої трави. Один муравлик не захотів разом з усіма трудитись. Навіщо мені та велика комора, каже. Хіба так багато мурашці треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен. І до мене нікому ніякого діла нема. Я гордий одинець. Поставив муравлик собі маленьку хишку, сів та й думав. Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та укріплюють стіни своєї великої комори. Гукають одинця муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик і каже: Не заважайте мені думати. А про що ти думаєш, одинцю? А я думаю про те, що таке життя. Настала зима. У великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці одинця муравлика холодно. На стінах виступив мороз, і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду й голоду, та й не витерпів. Утік із хижки. Проситься до великого мурашника. А чого ж це ти не думаєш своєї думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем-муравликом. Діти, вам сподобалась казка? Сподіваюсь, ви уважно слухали і зараз зможете відповісти на всі запитання. Скажіть мені, хто був головним героєм казки? Головним героєм казки був маленький муравлик. А чому муравлик вирішив піти від інших мурашок? Тому що він не захотів разом з усіма трудитись. А як жив муравлик, коли був один?
Спочатку йому було добре, муравлик любив багато думати, але потім стало сумно. Без друзів. А скажіть мені, а що сталося, коли настала зима? Коли настала зима, у хижці одинця муравлика було холодно і йому не було чого їсти. А чи зміг муравлик сам знайти собі їжу і захиститися від холоду? Ні, не зміг. А хто допоміг муравлику, коли йому стало важко? Йому допомогли інші мурашки, які впустили його назад до мурашника. Діти, уважно подумайте та скажіть, чого навчає казка «Одинець-муравлик»? Казка «Одинець-муравлик» навчає дружбі та підтримці, тому що добре, коли є друзі, і важливо допомагати один одному. Навчає єдності, тому що разом легше долати труднощі, працювати і радіти. Навчає поваги до інших, тому що не можна думати тільки про себе. Потрібно жити у злагоді з іншими. Навчає турботі, коли хтось у біді, треба допомагати і приймати назад у свою родину чи спільноту. Самотньому важко, а разом легко і радісно жити. Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!